А вихователька у нас була жінка, яку за якісь порушення звільнили з військової частини. Вона не мала дітей, не мала чоловіка і прислали сюди в інтернат вихователькою. Ну, звісно, що вона там влаштувала казарму. Дуже принижувала нас, била нас, вона ображала нас, просто знущалася над нами. Вже не пам'ятаю зараз, що саме відбулося, чи я не встигла домашнє завдання виконати, чи я отримала погану оцінку, я вже не пам'ятаю зараз. Але я пам'ятаю, що вона мене постригла наголо. Я була вже дівчинкою, вже підростала, мені було 12 років. Вона мене постригла, роздягла, повністю зняла весь одяг і провела мене по класах. Я не можу навіть вам сказати, що я відчувала в цей час. Це і ненависть, це і нерозуміння, чому саме так, це неповага до неї. І якраз приїхала мама. Вона не мала приїхати, це середина тижня була, вона не мала приїхати. І побачила якраз оце все. Я сиділа заплакана, сиділа без <laughs> волосся на голові. Вона запитала, що сталося. Вихователька сказала, що просто в неї там щось завелося, і ми мали приймати такі міри. І я попросила: мама, будь ласка, забери мене сьогодні.